Корнійчук Сабріна, учениця 6 В класу Запорізького академічного ліцею номер 46. Поезія Василя Маремпольського "Люба серцю материнська". Люба серцю материнська, щогодини кожну мить, рідна мова українська, у душі, як спів бринить, і в грозові дні минулі, у чужиндарній стороні, і в погожі мирні дні. Ми її не позабули, як її забуть можна, і не знати, і не любити, коли в ній непереможно голос матері звучить. Лиш прислухайся, як годиться, лиш відчуй збагни її. То в ній креш блискавиці, то співають солов'ї, то закохані на ганку воркування й теплий сміх, то у полі на світанку клич походу трудових. Люба серцю материнська, щогодини кожну мить, рідна мова українська, у душі, як спів бринить, як їй та й не любити, серце не вклонятись їй, коли в ній весь світ відбитий, вся душа народу в ній, а вона, мов кремінь кориться, владно лиш по ній крести, і заграє, заіскриться промінь дужий та ясний, в ній снага, що не згасає і не згасне ні на мить, гнів Шевченка в ній палає, дух Франка у ній горить. Люба серцю материнська, чиста і світла, як роса, наша мова українська, гордість наша і краса.